Заклад дошкільної освіти №10 «Веселка» відчинив свої двері після майже річної перерви. Урочисте відкриття відбулося 1 листопада. Воно стало справжнім святом для малюків і їхніх батьків. Вимушене призупинення навчального процесу було пов'язане з необхідністю модернізації протирадіаційного укриття відповідно до сучасних стандартів безпеки.
У нас сьогодні свято. Заклад дошкільної освіти відновив свою роботу. У зв'язку з тим, що в закладі було призупинено освітню діяльність в зв'язку з реконструкцією протирадіаційного укриття, проведення там капітального ремонту. На зараз роботи ці завершені.
За словами миргородського міського голови Сергія Соломахи, у садочку вже не вперше реалізуються важливі проєкти.
Була повна реконструкція самого садочку. Це було за кошти міжнародних донорів. Але потім, коли почалась повномасштабна війна, стало питання по укритті. І вже ось буквально за рік було зроблено тут показове, я б сказав, укриття, те, яке потрібно, щоб було в усіх навчальних закладах. Ну, поки що воно зроблено в 10-му садочку. Кошти сюди виділялись державні і міського бюджету 50 на 50. І ну, от ми, на щастя, вже маємо таке укриття.
Заклад дошкільної освіти доволі великий. До призупинки в ньому навчалося близько 200 вихованців.
Хочу сказати, що це єдине укриття у закладах освіти, яке не найпростіше, а саме протирадіаційне, яке відповідає всім-всім вимогам на сьогоднішній день. Ми повернулися до садочку діти. Зараз їх ще не так багато. Сьогодні другий день навчання в садочку дітей 47, але ми чекаємо. У нас тут розраховано на 9 груп.
У садочку функціонує дві спеціальні групи, де можуть навчатися діти з особливими освітніми потребами.
Наш заклад розраховано на 9 груп, в яких функціонують дві спеціальні групи. Це дітки із затримками мовлення, із затримкою мовлення, дітки із затримкою розвитку. З ними працюють спеціалісти, логопеди, дефектологи, вихователі також. І є 7 груп загального розвитку, дві ясельні групи, дві групи молодші, дві групи середні і одна група старшого дошкільного віку.
Реконструкцію укриття було завершено ще до початку навчального року, проте відкриття садочка відклали до листопада через оформлення необхідної документації.
На 1 вересня воно було готове, просто були питання з документами, оформленням вже будівництва взагалі. І тому тільки 1 листопада зараз діти можуть піти сюди в дошкільний заклад.
Важливо також, що нове укриття садочка буде використовуватись не лише його вихованцями. Учні ліцею імені Івана Зубковського, який розташований поруч, також матимуть доступ до цього укриття, що дозволить їм повноцінно навчатися очно.
Дуже гостре питання для навчання дітей ліцею імені Зубковського. Ми стараємося на сьогоднішній день, щоб діти вчилися використовувати всі можливості для навчання очної форми навчання. Через те ліцей Зубковського забезпечений був тільки на 30% і дякуючи ось цьому протирадіаційному укриттю, яке знаходиться поруч, діти зможуть всього навчального закладу відвідувати щодня і навчатися в очній формі. У цьому протирадіаційному укритті є приміщення, куди можуть і приходити жителі будинків, які поруч знаходяться.
Відтепер укриття повністю відповідає сучасним вимогам безпеки, що дає змогу малюкам та персоналу закладу перебувати там тривалий час у разі потреби. Тут є всі необхідні зручності. Батьки вихованців високо оцінили якість укриття, зауваживши, що тут створені всі умови для комфортного перебування малечі під час повітряних тривог.
Дуже зручно, дуже гарне сховище. Там діти можуть навіть повноцінний день проводити. Там задовольняєш, там є санвузол гарний, теплий, кухня є, діти можуть харчуватися повноцінно, не сидіть голодні в сховищі.
Наразі «Веселка» продовжує набір вихованців, запрошуючи дітей долучитися до дружньої сім'ї закладу, де тепер стало ще затишніше і безпечніше.
Хто ще не чув, що ми відновлюємо роботу, хто ще думає, вагається, ми всіх діток чекаємо, у нас поки що є ще місця. Поряд з відкриттям закладу, в нас паралельно наш заклад бере участь у двох проєктах. Проєкт від ЮНІСЕФ «Покращення доступу до дошкільної освіти в умовах кризи в Україні». І другий проєкт «Думай на рівних», який буде реалізовуватися в нашому закладі. Тому ми запрошуємо.
На відкритті садочка колектив закладу організував захопливу казкову інсценізацію, яка подарувала дітям яскраві емоції та святковий настрій. Це був чудовий початок навчального року після тривалої перерви.